Я людина проста, отримую нові коробки, розпаковую їх з вами. І почати я хочу з оцієї от коробки, вона, напевно, найбільша і найважча, і якщо придивитися, то, судячи з усього, взагалі складається з двох коробок одразу. Все тому, що там найбільше і книжок. Давайте спочатку оцю плівку зніму і потім поясню, що це за коробка така. Отже, під плівкою у мене дійсно було одразу дві коробки, і що це взагалі таке? Це у мене книжки від РМ, від видавництва РМ. Я дуже люблю це видавництво, тому що мені з одного боку подобається асортимент, бо це все те, що я читаю, це фентезі, це любовні романи, це графічні романи. З іншого боку, мені подобається якість. Всі ці кольорові зрізи, збільшені формати, красива золотава тиснява під суперобкладинками. Ну, я таке дуже люблю. І, власне, вирішила, що мені треба трішки більше книжок від РМ, і вони мені їх прислали, за що я їм дуже-дуже вдячна. Давайте зазирнемо, що ж тут в коробках. Отже, в першому боксі у нас три книжки. Перша така велика, боже, яка вона товста, це пригоди Олівера Твіста Чарльза Діккенса. Це з серії класики, яку зараз видає РМ. Є у них класика українська, є зарубіжна. В зарубіжній наразі чотири книжки, дві з них Чарльза Діккенса, оце одна з них – це Олівер Твіст. Я свого часу читала Діккенса Девіда Копперфілда, і я читала, звісно ж, «Різдвяну пісню», при тому її я читала, мені здається, багато разів в багатьох варіантах. А от Олівера Твіста я досі ніяк прочитати не можу, тому що кожного разу, коли я збиралася, мене або щось відволікало, або мені ставало страшно, тому що я розумію, що книжка ця буде, ну, не з простих. Вона, сказати, що скляна, це, напевно, м'яко сказати. А я ще пам'ятаю досі, як ревіла над Девідом Копперфілдом, хоча він мені неймовірно сподобався. Я взагалі за що люблю Діккенса? За те, що він приблизно як і сестри Бронте, писав, так знаєте, ніби поза часом. Тобто, якщо не знати, коли саме народився автор, то чисто по його стилю, по тому, як він доносить думки, як описує персонажів, можна припустити з рівною вірогідністю як і те, що він наш сучасник, так і те, що він жив 200 років тому. І тому від Олівера Твіста я очікую, по-перше, побачити отакий от стиль, оцей от позачасовий стиль, за що я, власне, і вважаю, що він заслуговує звання класика. А з іншого боку, я очікую скла. Я очікую, що мені буде боляче це читати, що я буду ревіти. А я не знаю, мені останнім часом важкувато знаходити на це настрій, але у мене точно є план прочитати Олівера Твіста, бо, ну, я дійсно давно вже хочу це зробити. Безумовно, мені дуже приємно мати цю книжку саме українською в такому от виданні. І у неї, до речі, є ілюстрації. Як бачите, вони в такому ж стилі, як і обкладинка. Дві інші книжки з цієї коробочки – це Пакс, перша та друга частина. Пакс – це дует, отака от історія про лисичку, оце перша частина, а тут де дві лисички, відповідно, друга частина. Я знаю про цю історію від Сем. Сем дуже її любить і колись мені подарувала першу частину англійською в paperback.
І я все ніяк також не наважуся її прочитати, тому що я розумію, що це має бути щось дуже щемливе, але в той же час якісне, але в той же час болюче, але в той же час воно зачепить мене заживе, і я запам'ятаю цю книжку надовго. То мені просто треба зібратися з силами. Бачите, мене вже починає потихеньку тягнути на такі скляні книжки, я вже починаю їх принаймні скуповувати, вже починаю на них зазиратися і навіть класти їх в свій фізичний TBR, той, що у мене за кадром стоїть і на мене дивиться. Але я ще, скажімо, не дійшла до того моменту, що прямо зараз розбігу сісти їх читати, але я наближаюся до цього, бо от інтерес до таких історій в мене підвищується. Так чи інакше. Перша частина я знала, що існує, а от про другу дізналася тільки коли побачила, що РМ видав одразу дует, і я така: окей, якщо я сяду читати першу, а вона ще й така, що має, по ідеї, краяти серце, то, значить, я одразу захочу читати другу, щоб там знайти якусь розраду. Дуже сподіваюся, що приблизно такий буде тут читацький шлях, а не щось погане, щось драматичне. Книжки невеликі, і я дуже-дуже хочу їх прочитати, бо я обожнюю читати історії про тварин, і тим паче, якщо вони ще й зроблені від лиця тварини, мені, не знаю, мені це так подобається. От у мене є така категорія книжок, яким я автоматом кажу так, це книжки від лиця тварин і книжки від лиця дітей. От що те, що те, мене дуже підкуповує, тому що я розумію, що це буде дуже така безпосередня оповідь, дуже місцями наївна, але в той же час мудра, і вона буде, я не знаю, вона не буде претензійною. Як правило, такі книжки не претензійні, а я люблю книжки, які що про прості, що про складні речі розповідають просто. Тож від цієї історії я очікую чогось подібного. А також, якщо не помиляюся, то певну складову цієї історії займає війна. В принципі, на тлі війни розгортаються основні події і пригоди цього от Пакса. Мене це лякає, чесно скажу, це одна з причин, чому я прокрастинувала всі ці роки і не читала її. Але в той же час мені дуже подобаються, не знаю, мені подобаються ці видання, мені подобається сама ідея прочитати щось про лисичку. Я дуже сподіваюся, що у неї там буде хеппі-енд з маленькою лисичкою в кінці. Тому, я думаю, може, варто все ж таки переступити через свій страх, тому що так потрошку-потрошку я вже останнім часом починаю читати більш злободенні книжки, ті ж Divine Rivals, де війна займає дуже велику частку оповіді, потім я «Драбину» Євгенії Кузнєцової прочитала, це вам такий спойлер до прочитаного. І ну, типу, я жива, <laughs> зі мною все гаразд. Тобто, напевно, читати щось рівня «На Західному фронті без змін» я поки що не готова, але отакі от книжки, думаю, да. Поступово я до цього доходжу. В другій коробочці у нас ще три книжки. По-перше, це ще один Дікенс і його «Різдвяна пісня». Звісно ж, я її собі захотіла, бо як же інакше, я обожнюю цю історію. Це, напевно, одна з моїх улюблених історій, в принципі, в цілому. І я вирішила з минулого вже року колекціонувати різні видання різдвяної історії. Ну, хто каже пісня, хто каже історія, коротше, всі перекладають по-різному. І це вже буде третій примірник моєї колекції. Я собі вирішила не нагрібати одразу побільше, а брати, типу, одну книжечку на рік, додавати до колекції, бажано напередодні Різдва. Але зараз я вам знімаю це відео під кінець січня, тобто я не втерпіла і десь приблизно на 10 місяців раніше додала книжку до колекції, аніж планувала. Але ну вже як є, я її дуже люблю, і от вона така от з'явилася у РМ, і я Просто не втрималася. Я дуже-дуже її хотіла, і тому я попросила у видавництва, щоб вони мені її подарували. Ну як тут стриматися? Це одна з моїх улюблених історій. Тут також є ілюстрації тієї ж художниці Альбіни Колісніченко, вона ж оформлювала обкладинку, і також тут є отакі от форзаци. Коротше, я не знаю, мені ці книжки дуже імпонують своїм оформленням. В принципі, ідея отакої от класики мені теж подобається. І Чарльз Діккенс. Чарльз Діккенс мені теж подобається. Інша книжечка з коробки – це «Щаслива катастрофа» Мегі Доусон. Це друга частина її дуету. Перша називається «Сватання для початківців», друга, власне, «Щаслива катастрофа». І вони дуже-дуже красиво видані. А разом, якщо не помиляюся, складають візерунок ще й от своїми зрізами. Да. Це дуже красиво. Я, може, навіть їх буду тримати на полицях саме зрізами вперед, бо мені подобається, коли от така от краса складається разом. Я ще не читала ці історії, але я дуже хочу, і у мене високі очікування, і я думаю, що я з задоволенням прочитаю першу частину. Я так розумію, що її логічне завершення буде саме в другій, то, звісно ж, я одразу захотіла другу, щоб просто читати все поспіль. Мені дуже подобається, знову ж таки, це оформлення і цей підхід в цілому до публікації любовних романів, от саме таким от чином. Так що ти читаєш, і тобі приємно, тобі приємно тримати в руках ці книжки, тобі подобаються вони візуально, естетично приємно мати їх у себе на полицях. І, в принципі, от з такими книжками поступово, мені здається, починає нарешті вмирати оця от стигма стосовно любовних романів, принаймні, ну, візуальна стигма, що це завжди щось маленьке в м'якій палітурці з жахливою обкладинкою, яку треба ховати за долоню або за газетку, або бажано взагалі з дому не виносити, щоб ніхто не дізнався, що ти таке читаєш. Ні, от з такими книжками не соромно, взагалі не соромно. Мені особисто вони дуже подобаються. Тож, да, я чекаю, не дочекаюся. Оця книжечка вже стоїть у мене в моєму тібіарі, отому самому за кадром. Я просто на нього постійно кидаю погляд, тому ви не дивуйтеся, що я його так часто згадую, в тому і його суть. Він має постійно потрапляти мені на очі, щоб мотивувати мене діставати з нього книжки. От. А друга частина її поки що почекає на поличках, але як тільки я прочитаю першу, друга, я думаю, не забариться і одразу після неї піде в мені в читання. Стосовно сюжету цих книжок, то тут у нас історія про дівчину на ім'я Марні. Марні на початку роману має все, про що тільки мріяла, але, як завжди буває, змінюється статус-кво головного героя. В даному випадку це означає, що у Марні все іде шкереберть. У неї зривається весілля, мені здається, що щось там у неї трапляється з роботою, коротше, все погано. Але вона, виявляється, отримує в спадщину будинок в Брукліні, мені б її проблеми, але разом з тим і також бізнес тієї жіночки, що заповіла їй цей будинок, а це бізнес саме зі сватання. І вона, як я розумію, має підхопити клієнтів цієї жіночки і розрулити їхні особисті проблеми, напевно, в процесі також вирішивши і свої. А оця ж книжечка, наскільки я розумію, продовжує історію Марні і логічно її завершує. Я тут спеціально не читаю анотацію, щоб не схопити ніяких спойлерів, тому поки що зосереджую свою увагу тільки на першій частині. До речі, цікавий момент про цю книжку. Я поки її листала, помітила, що всередині є отака от листівочка, і це листівочка від авторки для українських читачів.
Прямо дуже-дуже приємно. Вона окремо написала цю листівочку, і вона виглядає, от ніби прямо, знаєте, мені взяли і написали. Хоча, звісно, це друк, але ну все одно дуже-дуже приємно. І, до речі, я ж вам не показувала форзаци, вони мені також дуже сподобалися. Взагалі подобається ця кольорова гама та цей стиль. Такі книжки, які одразу вселяють в тебе якусь віру в щось добре, світле, затишне і романтичне. І остання книжка від РМ з цього пакунку – це неочікувано і для мене також «Уявний друг» Стівена Чбовські. Я довго-довго дивилася на цю книжку і обходила її стороною, тому що це цегла. Вона дійсно дуже велика, скільки у нас тут сторінок, я думаю, 800 є, 700, лише 700. Тим не менш, це мене лякало, тим паче, що я нічого у цього автора не читала, і я нічого про нього не знаю. У мене немає якогось, знаєте, кредиту довіри та позитивного упередження, через яке б мене цей об'єм не лякав. Але поступово з'явився у мене і почав зростати інтерес, коли я почала бачити, що від моїх знайомих блогерів йдуть доволі непогані відгуки на цю книжку. Є ціле окреме відео на каналі «Три кванти опівночі». Я спеціально це відео поки не дивилася, бо зазвичай я спочатку читаю, а потім вже дивлюся такі відгуки. Але Діма зробив ціле окреме відео. Також в телеграм-каналі «Книжкове буття», яке веде Катерина, співробітниця Віват, був дуже класний відгук. Вона, в принципі, казала, що це у неї чи не найкраща книжка 23-го року. Ну і просто якось я на це подивилася, на те подивилася і думаю, блін, може і мені спробувати все ж таки її прочитати. Звісно, в ідеалі я б хотіла, напевно, в аудіо слухати таку історію, тому що для мене це ідеальний кандидат на аудіо. Ми навіть з Лесою це обговорювали, я тут повністю з нею погоджуюся, що коли це книжка такого об'єму, вона тебе інтригує, але ти не впевнений ні в чому, бо ти ще нічого не читав у цього письменника, ти мало що знаєш про цю книжку, то за аудіо взятися просто легше. Але аудіо немає, принаймні української немає, тож я вирішила не чекати і взяти все ж таки в папері. Дуже сподіваюся, що книжка мені сподобається, заінтригує мене, а потім я зі спокійною душею зможу подивитися відео Діми. Стосовно сюжету я вам мало що скажу, тому що тут навіть справа не в тому, що я, як завжди, вирішила не читати анотацію. Ні, я її прочитала, але вона доволі таємнича. Все, що я з неї зрозуміла, це те, що тут будуть якісь таємничі події, буде якийсь уявний друг, будуть якісь або містичні, або просто незрозумілі повороти сюжету. І це, в принципі, все. Sorry за таку абстрактність. Я розумію, що це не дуже інформативно, але мені цього достатньо, щоб бути заінтригованою. Наступна коробка в нашому сьогоднішньому меню – це отака от коробка від Fairy Loot, але це не коробка від Fairy Loot насправді. Насправді це коробка від моєї коліжанки, також моєї тезки Марії з каналу Mariia Art. Mariia Art – це канал, який, мені здається, прямо дуже відомий в Тіктоці і доволі таки відомий в Інстаграмі. Тим не менш, ми познайомилися через Інстаграм і виявилося, що у нас дуже багато спільного. І також склалися обставини, що ми з нею вирішили обмінятися боксами з книжками і всілякими милими штуками. Я відправила Марії невеличку коробочку з Manacled. У мене просто історично склалося так, що було два примірники, а Марія якраз мріяла про саме Manacled в папері, і я вирішила один зі своїх примірників їй просто подарувати. І слово за слово ми вирішили, що обміняємося, щоб це був такий рівноцінний обмін, обміняємося боксами з книжками.
Із книжковими штуками. І от це те, що мені надіслала Маша. Давайте подивимося, що там всередині. Тут у нас є пупирка і є якісь речі. Але почнімо з листівки. Дякую за Manacled. Надіюся, я тобі теж підняла настрій. Ну, я вже можу сказати, що просто, знаєте, людина не зобов'язана була, але вирішила мені цілий бокс скласти подарунків. Звісно, вона мені підняла настрій. Тим паче, що отримала я його якраз коли хворіла. І чому я кажу, коли хворіла, я досі хворію. І коли у мене в розпалі доволі стресовий період на роботі, то отакі моменти мені дійсно дуже підіймають настрій. Перше, що я там бачу, це отаку от штуку, і якщо я правильно розумію, це маленька свічка у вигляді троянди. Да, отака от свічечка, отака малюсінька трояндочка. Я колись дуже схожі робила зі своїми сусідками, бо ми деякий час балувалися тим, що робили власноруч свічки. І я знаю, що такі свічки дуже швидко горять, якщо тільки вони не зроблені з бджолиного воску. Тому для мене це радше така декоративна буде річ, яку я покладу десь поруч, напевно, з любовними романами. Так, це дуже стереотипно, рожеві троянди, любовні романи, але мені подобається, чому би і ні. Наступна, я підозрюю, що також свічка от в такій от пупирці, причому я коли тільки відкрила коробку, я, якщо чесно, спочатку подумала, що це просто пупирка, знаєте, щоб місце в коробці зайняти, щоб там предмети не скакали, поки їх перевозять. Але ні, але ні, потім я вгледіла, що там щось є. Я просто дивлюся на це і розумію, наскільки ж багато у нас з Машею насправді спільних інтересів, тому що у мене є така сама форма, і я колись відливала саме такі от свічки також. Вони дуже-дуже красиві. Ще є отакий пакуночок, і там всередині також свічка, але зовсім інакша. І от такого у мене ще не було. Сподіваюся, я нічого не зіпсую, дістаючи. Оп! Це отакий от дракончик. Дуже красивий. Ой, він дуже приємно пахне. Яка милота, який ти хороший. Будеш у мене жити разом з четвертим крилом. У мене там якраз є свічка з золотим дракончиком, що вилуплюється зі свого яйця, то тепер у неї буде дружочок або подружка, або дружочок. Так незрозуміло. Також Марія поклала мені в бокс просто неймовірну коробку чаю. Вона у формі книжки, вона на тему драконів. Тут навіть написано це. І, блін, це чай, але це і книжка, але це і шкатулка, і це дракони. Це просто ідеально. Отакий от чай всередині. Я навіть не встигла подивитися, що це за чай. Це зелений чай. Це дуже круто. Я обожнюю зелений чай. Тільки в першу половину дня, бо потім не сплю, але обожнюю. І, блін, як красиво. У мене є схожа коробочка, але не така красива. Вона у мене з кораблем. Я в ній тримаю всілякі листівки і таке подібне. Але от щоб з драконом, і ну дуже-дуже вона вишукана, дуже красива. Прямо вау.
Вау, дуже-дуже класно. Обожнюю все в формі книжки. Нічого для вас нового, напевно, але от така от інформація. Також у нас тут є листівочка з Герміоною, що каже «It's Leviosa, not Leviosa». А далі, <laughs> що ще мене дуже здивувало. Коротше, Марія поклала мені оці от наклейки з альбому для наклейок Гаррі Поттера. Але вона не знала, що я також збираю цей альбом. І я просто, коли відкрила цю коробку і побачила ці наклейки, то у мене якось автоматом була така думка, мовляв, а що там роблять мої наклейки? Типу, як вони туди потрапили? А потім до мене дійшло, що ні, просто ми в цьому теж збігаємося. Марія також збирає цей самий альбом з наклейками, а вона свої повтори мені склала. Там треба було, напевно, це якось скоординувати і обговорити. Я б їй також поклала свої повтори. Я просто навіть не подумала, що таке можливо. Але да, мені треба буде наклеїти їх собі в альбом, тому що деякі з цих в мене точно ще відсутні. От оцей лебідь, в мене його нема. Цього, мені здається, у мене нема. Коротше, треба буде вклеїти, да. Також в коробці я бачу отаку от закладинку, вона з зайчиком. Вона дуже-дуже красива. Давайте її дістанемо. Отака от закладинка. Більше на підвіску схожа. Я б з такої кулончик зробила навіть. І як і з класичними боксами по підписці, у мене тут гранде фіналі – це книжка. І це у мене «Дім у Волошковому морі». Але це незвичне видання, воно з отаким от зрізом. Його Марія малювала власноруч. І просто подивіться, яка це краса. От згори воно таке, внизу таке, а тут такий от малюнок. І я просто очей від цього відвести не можу. Це так гарно, це так красиво і це ручна робота. Це прямо неймовірно красиво. Дуже дякую Маші за ці неймовірні подарунки, за всі ці свічки, за цей от просто неймовірний чай і, звісно, за таку красивезну книжку з просто неймовірним авторським зрізом. Ну і яка ж розпаковка без owlcrate? Притому, знову-таки, вони чомусь поклали цей owlcrate в стару коробочку. І я не жаліюся, знову ж таки, вона мені подобається значно більше, аніж їхні нові коробки, але просто так дивно, вони запустили новий дизайн коробок, а потім всі наступні місяці випускають в старому дизайні коробки. Дивно, але най буде. І це у нас, до речі, особлива коробка, тому що це завершальна коробка 23-го року, це owlcrate за грудень. А це що означає? Це означає, що тут буде фінальний пін з колекції пінів, і також, що я дуже сподіваюся, там буде банер для цих пінів. І я дуже сподіваюся, що він буде у вигляді книжкових поличок. Отак виглядає всередині коробка. Як завжди, у нас тут cheat sheet, який ми ігноруємо, і пакувальна штука, якою ми позбуваємося. Так, а під всім цим банер. Одразу бачу банер. Отакий от він. І він так і у вигляді полиць. Я задоволена. Це дуже класно. Я дуже рада, чесно. Це не такі полиці, як я уявляла, У них просто весь рік коробки були в дизайні книжкових поличок зроблені, і я думала, що і банер буде з таким самим дизайном, як ті коробки. Але ні, це щось інше. Але це навіть, напевно, і на краще, що тут такі, типу, пусті полички, тобто тут мають міститися всі піни, і може навіть місце якесь залишиться і для інших пінів. Я вирішила, що піни, які я хочу колекціонувати, це піни у вигляді книжок. Тобто не просто мерч з пінів, а от саме якийсь пін, щоб він нагадував візуальну книжечку, щоб його можна було поставити на отаку от поличку. Куди я його повішу, я ще не вирішила, але, напевно, збоку на одну зі своїх шаф книжкових, щоб прямо от кидалося в очі. А от і пін, і він, якщо я правильно пам'ятаю, має бути по четвертому крилу. Такий гранде фіналі пін. Отакий от він всередині отак от виглядає. І це прямо дуже круто, дуже круто. І він великий. Я прям бачу, що це один з найбільших пінів, тому що я вам жалілася в попередніх розпаковках, що піни у них стають наче меншими і меншими, але ні, насправді я потім подивилася на всю колекцію, воно в різнобій йшло. Типу, що, як знаєте, реальні книжки, вони ж не всі однакового розміру, і от тут піни це відображають. Але це у нас явно книжка збільшеного формату. Мені дуже-дуже подобається. Краса. Гарний початок у боксу. Далі це у нас темний гарячий шоколад. Отакий от. Я не знаю, наскільки порцій його тут вистачить. Ну, отак на око я б сказала, що десь 3-4 порції, я думаю, тут є. І це круто, бо я таке п'ю, я таке дуже люблю. У мене, щоправда, вже є такі запаси, яких вистачить ще надовго, але тим не менш, я завжди радію поповненню цих припасів, тому що, ну, я люблю дійсно какао та гарячий шоколад, що тут ховати? Тому я дуже радію, коли таке щось знаходжу, коли мені щось таке дарують. Попадання, ще одне попадання. Поки що бокс мене тішить. Далі. Wicked Pen Set. Якийсь набір ручок. Коробка від цього набору зараз точно постраждає від моїх недолугих спроб її розкрити. Решта моїх нігтів зараз остаточно зламаються. Ну, давайте, вилазьте. Опа. От такі от дві ручки. Це просто звичайні шарикові ручки. У них красивий дизайн, але поміж усіх айтемів, що я тільки що відкрила, я б сказала, що це найменш вражаюче. Це просто дві шарикові ручки. Так, вони симпатичні і так практичні, бо це ж ручки, завжди знайдеться, що з ними робити, але тим не менш, ну, це просто канцелярія, така дуже-дуже звичайна базова канцелярія. То, напевно, я б сказала, що від мене це ні, але з маленьким плюсиком, тому що все ж таки річ практична, а я таке ціную. Далі у нас заключний в цьому році, точніше вже в минулому році, блокнот. Він виглядає отак от.
Отакий от він позаду. Красивий дизайн, але мені, напевно, попередні подобалися навіть більше, бо тут мені блиску чогось не вистачає. Я звикла, що вони всі з золотавою позолотою або срібною, а оцей з синьою, хоча це теж дуже-дуже красиво. І натхненний він книжкою Daughter of Smoke and Bone, донька диму та кісток. Мені навіть здається, що у нас ця книжка є українською, але це не точно, так чи інакше. Всередині блокнотик отакий, він в клітиночку. У нього є лясе, і, як і всі попередні, він дістається з цієї от обкладинки, тобто за бажанням, коли ти його закінчуєш, можна замінити серединку і продовжити вести з такою от чудовою обкладинкою. Всі попередні блокноти я, якщо чесно, продала, тому що я зрозуміла, що вони у мене просто пиляться на полицях, а нащо, якщо є люди, які прям дійсно хочуть вести такі блокноти. І я підозрюю, що з цим блокнотом буде приблизно те саме. Напевно, я просто знайду йому нового володаря, який дійсно знайде йому якесь застосування, а він не буде просто, знаєте, займати у мене місце на полицях та змушувати мене почуватися винуватою за те, що я не можу ніяк придумати, як його застосувати. Тож так, але річ, безумовно, красива і дуже якісна. І останній предмет в коробці – це книжка. Цього разу, точніше, під кінець року, вона отака от. Дуже красивий дизайн, я таке дуже люблю. Ззаду отаке. Мені, не знаю, я як сорока якась. Мені так подобається, коли все блистить. Хоча наче так і не скажеш по мені, що я сорока. Під супер обкладинкою у нас уху-ху-ху, все блистить. Все дуже красиво блистить і також фіолетовим, як і блокнот, але от просто подивіться, яку різницю робить контраст. Да? Начебто і те блистить, ну, таким більш синьо-фіолетовим. Тим не менш, на білому контрастному фоні воно дуже-дуже сильно кидається в очі, і це дуже красиве видання. Такий от у нього корінець, позаду у нас кинджал. Я, до речі, помітила, що owlcrate якусь прям нездорову любов до кинджалів має, тому що дуже часто у них айтеми з дизайном саме з кінжалами або з мечами. Нічого проти не маю, але тенденція цікава. І у нас тут отакий от насичений темно-синій зріз прямо під стать моєму сьогоднішньому фону. Написано тут, що книжка – це азіатський лор, і що це історія про богів. Отак і прямо і написано: азіатський лор або азійський. А під суперобкладинкою у нас отакий от арт. Я, чесно, не дуже фанатка оцих от артів під суперобкладинками. Вони зазвичай мені виглядають як просто, знаєте, кадр з якоїсь гри комп'ютерної 2000-х, але цей навіть такий нічогенький, дуже атмосферний. І, напевно, він буде корисний, тому що я так розумію, що це якесь місце подій з книжки, і буде зручно підглядати, дивитися, що там де як розташовано. А, я ж вам ще мало не забула форзаци показати. Вони у нас отакі. Це, як завжди, щось дуже пікантне з парочкою, щоб прямо таки заінтригувати і захотілося читати. І отакий от форзац. І з того, що я зрозуміла з анотації, це прямо така дуже романтична книжка, романтичне фентезі, бо любов тут займає прямо перший план. І якщо я не помиляюся, це чи то заборонене кохання, чи то Від ворогів до коханців, щось таке подібне. Ба більш, в анотації навіть згадується слово seductive, тобто спокусливе, а це не щось, що я звикла бачити в контексті саме young adult книжок. Ну, може, воно тут не таке вже буде і невинне, не таке вже і підліткове. Хоча в той же час я підозрюю, що навіть якщо там і будуть якісь дорослі сцени, то, напевно, вони будуть описані максимально абстрактно або і взагалі fade to black, як то кажуть. Тобто кадр піде кудись в сторону і нічого ми з вами не побачимо. Але, тим не менш, мені цікаво. Мені цікаво, і видання, безумовно, ну прямо дуже красиве. І, власне, на сьогодні все. Отака от у мене вийшла розпаковка. Я дуже-дуже дякую Марії, я дуже-дуже дякую видавництву РМ. Просто неймовірні книжки, неймовірні подарунки. Прям приємно, слів нема. Якщо вам також сподобалися всі ті речі, які я сьогодні розпакувала, то ставте лайк цьому відео, дуже цим мені допоможете. Напишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше, або яка з книжок вас найбільше зацікавила. Можливо, з книжок РМ ви вже щось читали, тоді поділіться, будь ласка, враженнями, але, як завжди, прошу без спойлерів. Не забудьте також підписатися на канал, якщо ще не підписані. А якщо хочете підтримати цей канал фінансово, то всі посилання я, як завжди, залишаю під відео. І заздалегідь дуже-дуже вам дякую. До зустрічі!